Упродовж ночі російська армія одночасно атакувала Київ та область балістикою, крилатими ракетами та ударними дронами. Відео із наслідками ворожої атаки з'явилося в мережі. За даними рятувальників, у Києві внаслідок масованого удару загинуло четверо людей, ще 22 постраждали. У Дніпровському районі в одному із будинків рятувальники знайшли тіла двох загиблих. У Дарницькому районі під час повторного удару загинув медпрацівник, ще четверо медиків та п'ятеро рятувальників поранені. За даними столичної влади, житлові будинки та об'єкти інфраструктури пошкоджені у 5 районах Києва. Потрощені щонайменше 7 житлових багатоповерхівок, торгівельний центр, магазин та санаторій. Нині у столиці перебої з водопостачанням на лівому березі Києва через масовану атаку ворога застосовано екстрені знеструмлення. Чотирьох людей – маму, тата, бабусю та дитину 5 років – врятували цієї ночі з-під завалів у Броварському районі на Київщині після ворожих обстрілів. Усіх ушпиталили через отруєння чадним газом. Цієї ночі росіяни атакували ударними дронами майже усі райони Київщини. На 11 локаціях працювали рятувальники. Після ударів зайнялися пожежі у житлових будинках та складських приміщеннях в Обухівському, Броварському, Бориспільському та Вишгородському районах. Цієї ночі російська армія могла застосувати балістичний комплекс середньої дальності, який Кремль називає «Орєшніком». Потужні вибухи пролунали на Львівщині. За даними обласної влади, ворожої атаки зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Перед цим командування повітряних сил попереджало про загрозу застосування противником балістичних ракет із полігону Капустин Яр. У мережі з'явилося відео ймовірного удару по Львівщині балістичною ракетою середньої дальності, але офіційні джерела ще не підтвердили цю інформацію. Як повідомили у повітряному командуванні «Захід», повітряна ціль рухалася зі швидкістю близько 13 тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії. Тип ракети буде встановлено після вивчення усіх її елементів. 77-річна жінка загинула, 24 людини поранені, серед них шестеро дітей. Напередодні надвечір путінські терористи вгатили двома іскандерами по Кривому Рогу. Вибухи пролунали поруч із житловими будинками. Один із поранених у тяжкому стані, ще один у вкрай тяжкому. Загалом у лікарнях 18 людей, серед них хлопці 7 та 16 років. За інформацією місцевої влади, пошкоджено 29 багатоповерхівок, зокрема 10 дуже серйозно, а один з будинків фактично зруйновано. У знищений будинок у листопаді 24-го року вже прилітала ворожа ракета. Тоді у своїй квартирі загинула мама із трьома дітками. Окрім житла, у Кривому Розі уражений об'єкт інфраструктури. На місцях ударів розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. Тут приймають заявки щодо допомоги будівельними матеріалами із розселенням та заяви на матеріальну допомогу від міста.
Також під час удару було знеструмлено кілька районів, зокрема шахти, де у цей час працювали люди. На одній з копалень під землею залишилося семеро рятувальників. Працівників рятувальники з допомогою генератора запустили підйомник та дістали працівників. Кривий Ріг другий день поспіль під ворожою атакою. Росіяни буквально зграями запускають по місту шахеди. Мати та двоє дітей постраждали внаслідок нічного російського обстрілу на Херсонщині. Як повідомляє місцева влада, близько опівночі окупанти обстріляли селище Текстильне, що у Херсонській громаді. У 7-річного хлопчика та 16-річної дівчинки численні уламкові поранення, а у матері дітей мінно-вибухова травма та гостра реакція на стрес. Усі троє ушпиталені. Загалом за минулу добу внаслідок російських обстрілів на правобережжі Херсонщини щонайменше четверо людей загинули, ще 10 поранені. За даними обласної влади, внаслідок ворожого удару по центральній частині Херсона двоє чоловіків загинули на місці, ще один цивільний невдовзі помер у лікарні. Крім того, ще двоє мирних жителів зазнали поранень внаслідок цього удару. А на трасі поблизу села Тараса Шевченка Бериславської громади російські війська атакували дроном цивільну автівку. Внаслідок цієї атаки на місці загинув чоловік. Ще одного постраждалого доправили до лікарні у стані середньої тяжкості.